Якщо ви думаєте, що одне єдине оголошення на O L X допоможе вам продати нерухомість, то ви дуже сильно помиляєтесь. І ще, якщо це оголошення взагалі не в топі, то ви ризикуєте бути непомітним для потенційних покупців. І ви так і будете сидіти і думати, що ринок не працює, у людей грошей немає, покупців немає, і будете чекати, чекати цього покупця і не дочекаєтеся. І в результаті ви почнете знижувати ціну. А справа в тому, що не покупців немає, а саме вас немає там, де зараз є потенційні покупці. От дивіться, за останній час у мене було дуже багато клієнтів, які купили нерухомість, і вони не знаходилися в активному пошуку. Тобто вони не сиділи на тих сайтах, не моніторили їх постійно, вони би і не побачили те оголошення. Вони просто жили своє життя, і я зі своїм оголошенням, зі своєю пропозицією була там, де знаходились вони, де вони проводили свій час. І це дало результат. І от тепер саме вам необхідно зробити масштабну рекламну кампанію, щоб охопити якомога більше потенційних покупців. І саме для цього я зробила чек-лист, там, де зібрані інструменти і канали комунікації, щоб знайти потенційного покупця. І я дарую вам його абсолютно безкоштовно, якщо ви напишете слово «реклама» під цим відео. І от коли ви зробите все те, що написано в тому чек-листі, і протягом одного або двох місяців не отримаєте жодного результату, от тільки тоді ви можете зробити висновок, що наразі покупці не готові купувати нерухомість за такою ціною, яку ви бажаєте. І вже прийняти зважене рішення або зняти з продажу нерухомість і чекати, поки ринок підросте, або коригувати ціну і продавати зараз.